Авторитетний, впізнаваний, самодостатній та з незаплямованою репутацією. Саме за такими критеріями місцеві осередки партії «УДАР» на Хмельниччині обиратимуть із своїх лав кандидатів в мери, депутати та голови сільських рад, розповів очільник обласної партійної організації Василь Міракін. Він вперше за останні роки провів масштабні та відкриті збори Хмельницької обласної організації партії «УДАР».
Наша політична сила повинна об'єднати людей. В першу чергу це наших однопартійців. Якщо ми будемо в єдності, ми будемо сильні, і до нас, біля нас будуть об'єднуватися наші прихильники нашої політичної сили.
Оновлена команда «Молоді обличчя». Партійці до недавніх кадрових змін у політичній силі ставляться з розумінням. Кажуть, усі нові представники партії та кандидати в очільники районних осередків успішні в професійній сфері та самодостатні особистості з активною життєвою позицією.
Я також радий з того, що практично половина сьогодні присутніх у залі – це нові обличчя. Значить, процес не стоїть на місці, партія оновлюється, партія йде далі.
А в нас повинно бути три принципи. Перший принцип – це професіоналізм. Другий принцип – це принципіальність. І третій принцип – це патріотизм.
Ні олігархічному капіталу «УДАР» – партія відкритого типу, тож і її представники повинні бути максимально відкритими до людей.
Побудуємо партію, скажімо так, європейського зразка. Да? За нами немає якогось там потужного фінансиста-олігарха, тому ця партія не буде ручною.
Обговорили на партійних зборах роботу депутатського корпусу обласної організації та взаємодію з фракцією «Блок Петра Порошенка» у Верховній Раді. Одним із основних напрямків роботи партії визначили розвиток малого та середнього бізнесу.
Наша мета – це щоб у нашій політичній силі це були люди рівня середнього класу бізнесу і малого бізнесу. І ми не хочемо навіть особливо до себе в політичну силу включати людей, які ось з великими олігархічними статками. Ми хочемо створити політичну силу самодостатню.